Бучанський ЦНАП – це головне місце, куди звертаються мешканці міста, щоб отримати державні та муніципальні послуги. Оформлення документів, реєстрація бізнесу, довідки та багато інших важливих питань вирішуються саме тут. Мене звуть Дарина, це наша рубрика «Швидко про», і сьогодні ми дізнаємось, як працює ЦНАП зсередини і що цікавого тут на нас чекає. Ми зустрілись з Оксаною Михальчук, начальницею управління ЦНАПу, яка відповіла на найголовніші наші запитання. Скільки працює людей в ЦНАПі?
Працюють двадцять чотири спеціалісти, які забезпечують надання адміністративних послуг мешканцям Бучанської територіальної громади.
Якою кількістю послуг оперує ЦНАП?
триста п'ятдесят вісім адміністративних послуг. Це паспортні послуги,
Тут можна отримати паспорти у вигляді ай ді-карток чи закордонні паспорти, а також вклеїти фото після двадцяти п'яти або сорока п'яти років.
послуги щодо реєстрації та зняття з місця реєстрації.
А також послуги щодо реєстрації речового права, бізнесу, земельні послуги, архітектурні послуги, будівельні та послуги Держгеокадастру. Також Оксана розповіла про покращені умови для людей з порушенням зору та людей з інвалідністю. Вдосконалені туалети, з'явились кнопки виклику, був збудований пандус, з'явились позначки шрифтом Брайля і можливість скористатися послугами перекладача мовою жестів. У ЦНАПі також є пункт незламності, де можна підзарядитись, попрацювати чи відпочити в разі відключень електроенергії. Щоб не стояти у черзі, ви можете зареєструватись онлайн або взяти талончик. Багато послуг переведено в цифровий формат, наприклад, оформлення ФОП. Також тут є зона для дітей і, скоріше, більш на втіху батькам. В ЦНАПі діє центр рекрутингу української армії, де можна отримати консультацію та допомогу у виборі роду військ або підрозділу. Консультації безкоштовні та анонімні. Ветерани та військовослужбовці обслуговуються позачергово. Проте ЦНАП налаштований і на подальші покращення.
Вдосконаленню послуг воно завжди триває, збільшується, і уряд приймає відповідні нормативні документи, і Міністерство цифрової трансформації.
Мета ЦНАПу – знайти для кожного відвідувача рішення, тож не бійтесь звертатись сюди за допомогою.